На півночі Збройні сили створюють мобільні вогневі групи П П О, які захищатимуть небо від ворожих дронів-шахідів. Нині сформували дев'ятнадцять таких груп протиповітряної оборони. Вони працюватимуть уздовж кордону, зокрема і збиватимуть дрони, які летітимуть на столицю. Виглядають мобільні П П О так. Потужні американські позашляховики обладнали кулеметами. У разі запуску ворожих дронів автівки швидко їдуть на визначені місця та відпрацьовують по повітряних цілях. У командуванні Об'єднаних сил Збройних сил України кажуть, мобільні вогневі підрозділи вже обороняють підступи до об'єктів критичної інфраструктури на Волині, а також стратегічні об'єкти Сумщини. А нині будуть на захисті північного кордону.
На мою думку, це саме ефективне. Шахід збивається П З Р К чуть хуже, тому що його набагато гірше видно. А, а, а тут, якщо є нормальні фонарі, їх набагато проще збити з кулеметом.
Автівки для мобільних вогневих груп надали волонтери благодійного проєкту «ГеройКар». Напередодні оборонцям передали ще п'ятнадцять вантажних пікапів, а загалом закупили вже тридцять п'ять машин. Гроші на авто для Зе Ес У жертвує небайдужий бізнес, українці та наші співвітчизники з Європи, Сполучених Штатів, Канади. Благодійники купують пікапи за кордоном, за потреби їх ремонтують, а вже військові обладнують кулеметами. Мета проекту «ГеройКар» – за найближчі три місяці передати Зе Ес У сто двадцять вантажних пікапів.
Це повнопривідний вантажний грузовик. Він може бути як в складі мобільної вогневої групи, так і підвозити Б К на нульовку, так і вивозити поранених в тил. Тому ми почали цей проєкт. У нас на цей рік план тисяча авто. Плани дуже амбіційні.